Як я набрала майже три кілограми. Якийсь неправильний нутриціолог, ну що зробиш? Сьогодні розповім про основні фактори набору та що з цим я буду робити. Насправді я дуже спокійно до цього відношусь, але я відчуваю, що мені комфортніше у вазі п'ятдесят дев'ять шістдесят кілограмів. Отже, основні фактори. Перший – це приїхала в гості свекруха вперше за три роки. А, і вона зараз Вовчика водить в садочок і інколи навіть садочка забирає. А я в цей час дуже багато працюю, у мене сидяча робота. Тобто моя ен те а дуже різко знизилась, полетіла донизу. ен те а – це нетренувальна активність, найлегше її виміряти по кроках. Другий фактор – це холодна пора року. Хочеться після вулиці холодної прийти додому, щось тепленького, добренького з'їсти, і враховуючи те, що я трішечки розслабилася цієї осені, я не дуже себе контролювала. І третій фактор – це пізній сон. Ми з Олегом лягаємо спати після дванадцятої ночі. Такого раніше ніколи не було, але тут приїхала Ніна Григорівна, ми вирішили подивитись фільми, відпочити, можна довше поспати тощо. А сон безпосередньо впливає на набір ваги, тому що якщо ви не доспали, менше лептину, гормону ситості виробилось, ви відповідно більше хочете їсти і їсте. Про свій план та алгоритм дій я розповім у наступному.